Магічна битва або JUJUTSU KAISEN – популярні аніме і манга, що в останні пару років спричинили справжній бум серед фанатів жанру. Настільки, що ця хвиля докотилась навіть до такого анімешника, як я. А чи дісталась магічна битва до вас? Якщо так, впевнений, вам буде цікаво дізнатись деталі, про які ви навіть не здогадувались. А якщо ні, то цей топ фактів допоможе вам сформувати перше враження про серіал, не хапанувши особливих спойлерів.
Очень сильно хапануло.
Тож сьогодні ми поговоримо про містичного автора манги, про те, як тісно аніме пов'язане з японською мітологією. А на десерт я залишив факт, який цікавить кожного, хто бачив хоча б одну серію аніме. А навіть якщо не дивилися, то до кінця відео точно задастесь цим питанням: які на смак пальці сукуни?
What?
Бо сюжет обертається навколо школяра Ітадорі Юджи, звичайного хлопа, який випадково опиняється в епіцентрі подій з духами і проклятою енергією.
Моя енергія.
Оскільки виявляє в себе дар нейтралізації небезпечних артефактів без особливої шкоди для здоров'я. Детальніше про синопсис та інших ключових персонажів у сьогоднішньому Фактелйзі, де ми розглянемо 9 плюс 1 цікавий факт про JUJUTSU KAISEN.
Ти не сам, я не сам, ти особливий, ми особливі.
Таємничий мангаку. Що ж, куни і тяни, почнемо розбір з батька-засновника манги, чи з мати-засновниці, чи з небінарної персони, що написала мангу. Ніхто точно не знає, як правильно, оскільки мангака вирішив не світити свою особистість, а для спілкування з аудиторією використовувати ось такий аватар кота. А гендерно-нейтральне ім'я Геге Акутамі – це всього лише псевдонім. Тим не менш, містичність своєї особистості він іноді підігріває ось такими перформансами. Геге з'явився на врученні премій у образі персонажа зі своєї манги. Скоріш за все, як справжній Мехамару, він навіть не був всередині свого костюма, а транслював лише свій голос. Цей персонаж щось типу робота з невразливого. Але ваш сенпай провів власне розслідування. І ось три факти, що скоріш за все вказують на те, що Геге чоловік. По-перше, в одному зі своїх інтерв'ю він проговорився, що відвідував школу для хлопчиків і використовував чоловічі займенники. Міг бути навмисний байт. Ладно, йдемо далі. По-друге, у вище згаданій костюмованій появі Геге говорить голосом, що сильно змахує на чоловічий. Припущення і маніпуляції, скажете. Але третій мій аргумент – це чиста статистика. Відомим фактом є те, що Геге страждає на одну з форм дальтонізму. Тому, наприклад, в одній манзі колір волосся Ітадорі може бути коричневий, а в іншій рожевий. Ось тут я його і упіймав. На дальтонізм страждають в основному чоловіки, майже кожен 12-й, тоді як у жінок таке відхилення зустрічається набагато рідше, приблизно одна з 200 жінок буде мати проблеми із кольоросприйняттям. З чого робимо висновок, що з вірогідністю десь 95% Геге кун. Згодні чи ні, напишіть в коментарях, але далі для зручності будемо використовувати займенники він, його. Зеро. Те, що потім назвуть JUJUTSU KAISEN Zero, Геге написав як пробу пера в періодичному виданні манги. Це такий тип журналу, коли ти купуєш його за 3,50.
3,50.
І не знаєш, чи пощастить тобі прочитати там щось годне. Редакторам і читачам так зайшло, що молодий мангако був вимушений і надалі писати про щойно вигаданий ним всесвіт магічної битви. Через це вагався, чи продовжувати йому вже почату історію Юти, підлітка, який має могутнього кишенькового духа.
Бути шаманом всіх шаманів.
Або ж писати і почати нову історію про аля сьому команду. До речі, про це. Слон у кімнаті. Закрийте очі і уявіть. Головний герой – придуркуватий підліток з шипастим на всі сторони торчащим волоссям, всередині якого живе могутній дух. Він долучається до команди разом з таємничим темноволосим парубком і дівчиною, а їхнім наставником стає сивий скіловий чувак з пов'язкою на очах. Ну що, пізнали? Оскільки магічна битва – це аніме в жанрі сьонен, то референси і схожі сюжетні арки неможливо не помічати. Тепер я знаю, що таке сьонен. Дякую коментаторам. Тому що коли я корчив розумного в огляді бензопили та підмічав подібні там, мене закидали помідорами. А з битвою, тим паче, Геге неодноразово зізнавався в тому, що є лютим фанатом Бліча, одного з китів цього жанру, наряду з Наруто і Ван Пісом. І саме відбілювач спонукав того стати мангаку. Це і те, що його брат не ділився своїми коміксами, а головні герої – це дійсно референси в сторону Наруто і Саске. Став лайк, якщо теж постійно забуваєш ім'я Мегумі і про себе називаєш його Саске. Хоча багато хто відзначає, що Геге не властиві надмірна сексуалізація жіночих персонажів, як у більшості подібних підліткових манг, але це і не виправдовує подібних сцен в аніме. Не засуджую. Як корабель назвеш? Звісно, Геге, як справжній творець, не втримався та назвав своїх головних персонажів промовистими іменами. Давайте поглянемо на трійцю головних героїв. Юджі з японської значить непохитна людяність. І дійсно, в манзі він переживає за те, як уберегти кожне життя. Фушігуро Мегумі вміє викликати тіньканів, тому і логічно, що його ім'я можна довільно перекласти як «сховатись у тіні». Ім'я дівчини в команді Кугісака Набара, де слово «кугі» значить цвях, що відсилає до однієї з основних її проклятих технік, а Нобара – це дика троянда. Не певен точно, як це поєднується і що це може значити. Буде цікаво почитати ваші припущення.
Руда Маппа. Віддали екранізувати мангу відомій аніме-студії Маппа, яка в останні роки непогано так набрала популярності через екранізацію таких тайтлів, як Атака титанів, знявши останній сезон, сезони, скільки їх там. Атака, як і Скорпіонс, любить випустити прощальний сезон раз на рік. А також вони зняли один сезон Людини бензопили, огляд на який є на моєму каналі. Можете зацінити за підказкою. Тому, якщо бачили щось з переліченого, можете дати шанс і JUJUTSU KAISEN. Нагадаю, що цей випуск виходить завдяки спонсорам. І не тільки лише тому, що вони найшанованіші люди і підтримують канал фінансово, а ще й тому, що саме вони обрали тему цього відео. Окрім прямого впливу на вибір майбутнього контенту, вони часто отримують ранній, а іноді дуже ранній доступ до майбутніх відео. Тому, якщо маєте бажання, а головне можливість підтримати цей канал фінансово, буду вам дуже вдячний, а посилання будуть під відео. Імба. Отже, як ми вже знаємо, успіх першого твору у всесвіті магічної битви був доволі неочікуваним. Тому багато чого довелось видумувати на ходу і перевигадувати заново. Найяскравіший приклад – це улюбленець мас і особистий ворог автора манги Сатору Годжо. Чому? Бо персонаж є абсолютною імбою і був створений з однією метою – бути найсильнішим персонажем. Як це може подобатись і кому це буде потрібно, подумав Геге. І вже мав плани зробити його злодієм. Але аудиторія так сильно полюбила місцевого Какаші, що довелося тягнути його далі по сюжету і ще й вигадувати йому якусь нормальну предісторію, з чого сам Геге неймовірно біситься. Чи знали ви, що багато разів прадід і водночас прототип Сатору – це реальна історична особа? Хоча, якщо так подумати, то наші діди і є нашими прототипами. Коротше, Годжо був натхнений японським політиком і поетом епохи Хайан Сугаварою но Мітідзане. Припустимо, якби Японія кінця 8 століття мала інтернет, то це точно був би чувак, який перший закликав би підтримувати япономовний Ютуб і відмовлятися від китайськомовних блогерів, навіть тих, хто за Японію. Міти. Концепт проклятої енергії, як і багато чого іншого, було взято з японської культури. Наприклад, у синтоїзмі, популярному на сході віруванні, є схоже поняття кагаре. Це духовне забруднення, але не обов'язково в поганому сенсі. Як і в аніме, це може бути джерелом енергії, що походить від негативних емоцій. Ідея, що прокляття утворювались від людей, їх страхів і негативу, походить з японського фольклору. Подібні духи там називають катодама. Чи варто згадувати, що головний демон серіалу і той, чиї пальці куштує головний герой, Сукуна, має свого відповідника в японській мітології.
Демонічна фігура з чотирма руками і ногами і двома обличчями є тезкою персонажа з манги і аніме. Також, якщо помічали, у одного з злих духів серіалу, вулканоголового, зуби пофарбовані в чорний колір. Думаю, це не просто так, а є посиланням на доволі поширену практику у Південно-Східній Азії і Японії, зокрема. Люди з різних причин перманентно фарбували зуби, щоб показати свій статус, чи вірили, що це допомагає доглядати за гігієною порожнини рота.
Лакалут.
Суші. Мабуть, один з найприкольніших персонажів наряду з Пандою і Тодо Яой – це маг з проклятим ротом Інумакі. Він не може розмовляти з оточуючими загально зрозумілою мовою, тому придумав використовувати лише ті слова, що є складовими суші. Не питайте, чому не можна було використовувати мову жестів чи носити на шиї дощечку для письма. Для мене стало відкриттям, що його беззмістовні насправді мають чіткий переклад, і вам не треба чекати 9 років, щоб зрозуміти цю мову.
I love you guys.
Адже я підготував короткий розмовник Інумакі. І почнемо, як і у випадку вивчення будь-якої нової мови, з матюків. Для того, щоб вилаятись, достатньо згадати найкращого друга хліба і масла на Новий рік. Давайте одразу на прикладі. Русский военный корабль – ікра. Лосось і похідні – ствердження та згода. Рибна стружка – навпаки, заперечення. А поздороватись і запитати, як справи, можна за допомогою морських водоростей комбу, що може бути вам знайомою за комбучею. Привернути увагу чи вказати напрямок можна тунцем. Насправді, цей персонаж задумувався як прикол, але як і у випадку з Годжо, він сподобався читачам, тому й довелось вигадувати пояснення мови. Не рівень Толкіна і Мартіна, але згодиться. Ще один маленький бонусний факт. Цей персонаж полюбляє зависнути на Ютубі, а його улюблений контент – це мокбенг. Уявляєте? Японці, щоб поїсти, вмикають не Раш Тейлза, а корейців і дивляться, як ті їдять. Мото-мото. У мене до вас питання.
Які дівчата тобі до вподоби?
Це класичний тест місцевого громили, щоб оцінити те, яка людина стоїть перед ним. Правильна відповідь і, вочевидь, єдиний спосіб не отримати стусанів – це...
Мій типаж – високі жінки з великими сідницями.
І я знаю лише одну людину, яка своєю відповіддю змогла розтопити мускулисте серце Тодо.
Мабуть, високі жінки з апетитними сідницями. Як Дженніфер Лоуренс. У своєму місті ти непереможний, так? Схоже, тепер ми з тобою найкращі друзі.
Ти ж знаєш тільки моє ім'я!
Насправді Юджі щиро захоплюється красою Дженніфер, і якраз в доказ цього її постер висів у його кімнаті задовго до першої зустрічі з Тодо. Це лише маленький приклад того, як більш знайома нам західна культура просочилась в японське аніме. Цілим розсадником відсилань є епізод, де головний герой отримує завдання влаштувати собі кіномарафон. В тому епізоді можна впізнати такі фільми, як «Леон» і «Володар перснів». +1. Пальці. Ось так швидко ми й підійшли до фінального факту. Питання, відповідь на яке хочуть дізнатися всі маги, але бояться загинути від могутності проклятої енергії. Відповідь знає лише один Ітадорі Юджи. Отже, згідно з офіційним каноном Всесвіту, пальці на смак як мило. Нічого особливого, а чи погано від них, як від KFC на другий день, канон не уточнює. Ось такі були цікаві факти про магічну битву. Як завжди, я дякую вам за перегляд. Далі буде.